Доброго вечора! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Зараз хотілося б зробити розпаковку посилочки, яку отримав від своєї знайомої Рими. Рима – це волонтер. Вона проживає у місті Харкові та допомагає і опікується тваринами як міста Харкова, так і іншими тваринами, які проживають на деокупованих територіях Харківської області. Рима часто їздить до деокупованих міст та селищ, завозить корми, годує, допомагає, забирає до себе іноді тварин до міста Харкова, якщо на це є можливість, і відповідно усіляко їми опікується. Ми вже відправляли Римі посилочки, допомогу з тих грошей, що нам вдалося зібрати з проведених консультацій. Ну і зараз в Римі сталася ситуація з приводу її кошеня. Це кошеня вона знайшла на деокупованій території, наскільки я пам'ятаю, у місті Слатине, кіт Томас. В Томаса зараз знайшли котячий коронавірус, ФІП. Це надзвичайно така серйозна та небезпечна хвороба. Він захворів нею. Вона лікується, але лікується дороговартісно. Увесь курс лікування цієї хвороби може коштувати близько 80 тисяч гривень. Рима зараз намагається зібрати ці кошти, тобто один флакон на допомогу цьому котику коштує порядка 2-3 тисяч гривень, а необхідно зробити, наскільки я пам'ятаю, близько 100 уколів цієї вакцини, аби зберегти життя цьому котику. Рима намагається знайти гроші для цього котика і, відповідно, вона влаштувала розіграш. Цей розіграш був проведений вже, там було оголошено про винагороду. Хто задонатить більше 150 гривень, той може отримати нагороду у вигляді скульптури, власноручна робота. І, відповідно, був розіграш, і на цьому розіграші мені вдалося виграти. Мені надіслали посилочку, і давайте зараз зробимо її розпаковку. Тобто, дивіться, у вас також зараз зроблений розіграш наступний. Розіграш буде проведений, здається, 15 липня. Тобто ви можете в ньому взяти участь і також щось виграти. Аккаунт моєї знайомої Рими я написав, це інстаграм-аккаунт, тобто там є умови конкурсу, є усі інші умови і так далі. Тобто ось ви бачите, так, посилочка цілесенька, ми зараз її будемо розпаковувати, я вам покажу, що мені надіслали. Давайте розпакуємо її. Щойно забрав з Нової пошти. Дивимось, ох, дивіться, скільки нам усього тут надійшло. Тобто, дивіться, ось виграш, що мені вдалося виграти. Це в нас такий совьоночок. Совьоночок власноручної роботи. Тобто ось мені надіслала Рима мій подаруночок. Мій донат був 1000 гривень, тому ось дивіться, ось такий красень. Красень тут ще з пушком на голові. Ось ще дивіться, яка в нас іграшка чудова. Чудова іграшка в нас Такий совьоночок. І ще один. Тобто два в нас совьоночка. Дивіться, які красені. Дуже красивенькі. Дуже красивенькі красені. Можна поставити кудись до красивого місця, і хай вам він прикрашає квартиру. Ще в нас тут що? Щось у нас тут щось є. Давайте подивимося, що це. Ага, я зрозумів. Це в нас котяча така... Котяче обличчя, така мордочка котяча. Також дуже красива скульптура, яку можна поставити на таке видне місце, або як підставка, можливо, під щось. Не знаю, ще не розібрався, але також дуже красиве. Ну і також дивіться, вітамінки для котиків, як я зрозумів. Вітамінки для котиків, це, напевно, для моїх котиків. А ну-ка, кс-кс-кс. Дивіться, що вам надіслали тут, які подаруночки вам прийшли. Дивіться, а ну-ка, кс-кс-кс-кс-кс. Запригуйте, дивіться, кс-кс-кс. А ну. Ну і ось вітамінки. Маруся, кс-кс, тримай вітамінку, тримай. Будеш їсти вітамінку? Ось все. Ось такі в нас вітамінки. Котикам вони дуже подобаються. Як ми вже зрозуміли, вже другу вітамінку хаває. Дивіться, тобто посилочку ми розпакували, я вам показав, чого вона складається. Дуже красиві скульптури, я вам рекомендую. Тобто мінімальний донат від 150 гривень, якщо донат буде такий, як в мене, скажімо, від 1000 гривень, то у такому випадку ви можете, мало того, що допомогти котику Томасу на препарат GS від коронавірусу котячого, і так само ви можете отримати таку ж посилочку. Тобто, дякую за посилочку до Рими. Ще раз нагадую, оце її аккаунт в інстаграмі, ви можете підписатися, подивитися, чи допомогти їй фінансово, чи приєднатися до наступного конкурсу. Треба допомагати, треба допомагати волонтерам, бо якщо не допомагати волонтерам, то буде надзвичайно важко. Давайте ще ось у нас котик Беня прийшов за вітамінкою. Тримай, Беня, вітамінку. Тримай. Будеш вітамінку? Все, покладу тобі, їж. Бо він у нас дуже аристократичний котик, поки все не обнюхає, їсти не почне. Таким чином, розпаковочку ми зробили. Сподіваюся, вам було це цікаво. Долучайтеся до допомоги. Ну а зараз ви можете побачити відео вже з відправленою нами допомогою ще з минулих консультацій. Тому якщо вас цікавлять ці консультації, можете до них долучатися. І цих консультацій, які будуть проведені наново вже на наступному навчальному році, ми будемо відправляти ще допомогу і не тільки до міста Харкова, а ще в нас є дуже багато бажаючих та потребуючих, кому ці посилочки край необхідні.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить.
Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Я ще раз нагадую про можливість отримати такі красиві скульптури. Дякую вам за увагу. Доєднуйтесь, приєднуйтесь, будемо допомагати разом.